Друзі, усім добрий вечір. І за традицією на вас чекає вечірній огляд моїх крутезних новинок ручної роботи, машинної вишивки, якісних принтів та ексклюзивних і унікальних іграшок ручної роботи від кращих майстрів із Дніпра. І так, сьогодні зроблю для вас такий загальний огляд всіх новиночок, для того, щоб у вас була змога в форматі онлайн переглядати більш детальний огляд. А якщо у вас є можливість, то завітайте у форматі офлайн до торгового центру на Пастера шість А. Мій островочок знаходиться локаційно між Сільпо та Фокстрот. Працюю тут вже другого квітня, будемо святкувати чотири роки. Але працюю в різних форматах. Колись був час, я працювала тут кожного дня без вихідних, це було ще до війни. А потім я працювала з одним вихідним на тиждень, потім з двома. Але зараз я працюю ще трішки рідше, але нічого страшного, головне, що ми з вами тут і завжди можемо зустрітися у назначений час. І так, погляньте, сьогодні я хочу показати вам ось такі крутезні іграшки. Ось так от майстриня Оксаночка робить ось таких красунчиків. Погляньте, я в захваті від такої парочки. Також ви можете обрати ось такі парні іграшки. Є ось такий величезний котик, є ось такі милі, погляньте, зайчата, є ось такі собачки. Тобто дуже-дуже багато різних іграшок на різний смак з зйомними елементами. Навіть є ось такі формати, які дітки і дівчатка, і хлопчики просто обожнюють. Погляньте, є совенятка, є ось така красунечка і формат ось таких максимально подібних іграшок. Погляньте на наших патріоти, патріотичних героїв, скажімо так, ось такі песики патрончики. І сьогодні дуже гарні придбали, так, зараз покажу, ось такого, ось такого котика. Він дуже, дуже симпатичний, ось їх було у мене три, зараз залишається два. Так, далі є ось такий прекрасний велетень, він досить великий, і тут в мене, бачите, ось такий він красунчик від майстрині Оксани. Далі є ось такі котики-муркотики і лялечки на різний колір і різний смак. Так, далі є у мене ось такі гарні ексклюзивні косметички ручної роботи і машинної вишивки. Є салфеточки, ось така розкішна ексклюзивна теж косметичка, можна на будь-що дарувати. Далі, сьогодні майстрині віддавала в'язані косиночки, але залишила собі ще на декілька днів ось цей формат резинка комір, сумочка. Ось такий йде поясочок, пов'язка на волосся. І можна ще обрати ось такий пасок і ось таку хустинку, бандану або як басочка служить. Тобто ці позиції пробудуть ще пару днів у мене у форматі офлайн. Далі є прапори великі, маленькі. Нагадаю, є в'язане пончо, є сукні в оренду, святкові формати, є корсети, комірці і є дитяча колекція суконь та спідничок. І шила дуже багато різних пов'язочок для наречених, маски для сна, носочки із фатину і різні різні бантики, пов'язочки і навіть метелики для наречених, для чоловіків. Так, далі є у мене шопери, протезні тільники, залишилося декілька папайок, цікаві ексклюзивні обручі, вечірні сукні ручної роботи з колекції, які були представлені на подіумі у Дніпрі. Далі розкішна колекція футболок Шевченко в різних кольорах і в принтах в кольоровому, і в принті леопард. І ексклюзивні футболки з машинною вишивкою, погляньте, які створюємо у Дніпрі. І ви можете замовити як формат Family Look, так і дитячу, і підліткову серію. Далі собі сьогодні оновила прапор, перевісила, щоб ви переглядали їх. Далі футболки з принтами, розкішна колекція вишиванок, унікальні базові тільники, ось такі Військові формати поло і упаксів з коротким рукавчиком. І з цієї сторони теж крутезні футболки, нічні сорочки з атласа і халатики моєї ручної роботи. Далі є декілька позицій спідничок, є сукні з оксамиту, є теплі сукні на двониточки, триниточки і є декілька позицій із мережева. Це я розпродаю вечірню колекцію суконь на пишних і розкішних. Ось, а з цієї сторони ось так от у мене сьогодні виглядає вітринка, ось така у нас оновлена кепочка, є ось така унікальний капелюшечок. Да? Так, нагадаю, є у нас такий величезний палантин, комплект із в'язаного берета і шарфіка. І ось такі унікальні кукли. Сьогодні більш детальний огляд зробила в тіктоці. Ці кукли називаються Реборн, це такі ляльки. Тут дуже великий відсоток ручної роботи, тому вони максимально схожі на живих. І їх обожнюють всі ті, хто цінує і любить гратися ось такими унікальними, цікавими іграшками. Тобто такі куколки купують як для маленьких діток, так і полюбляють їх підлітки. Тому є ляльки на різний смак, бюджет і вагу. Тобто є лялечки з сосочками, памперсами, бутилочками, і е, у них вага, як у настоящої живої дитини, а є легесенькі, тому я можу вам порекомендувати е, будь-які. Так, а з цієї сторони хочу вам ще показати наші ось такі колекційні брошечки, це все мікровишивка. Є ось такі е, цікаві брошки, е, є ось такі браслетики, е, є колекція дерев'яного намиста, е, є гердани чокери, е, селяночки і ось такі гарні сережки. Далі залишилася ось така красива мотанка. Так, прокручую трішечки магнітиків, цікаві сережки і ще дуже багато різних ось таких дрібничок від брелочків до дуже цікавих унікальних подаруночків, які можна придбати тут і зараз у мене на Пастера шість А. Тому всім, хто сьогодні до мене завітав, щиро дякую. Працювала сьогодні для вас цілий день. Після свого святкування дня народження сьогодні я одягнула свій подаруночок. Це моя унікальна футболка з моїм дитячим фото. І тому хочу вам наглядно показати, що всю продукцію, яку рекламую сама для вас, також і замовляю, і створюю для себе, і для своїх близьких. Я давно мріяла створити футболку з моїм дитячим портретом, чекала нагоди на своє день народження. І спочатку хотіла зробити формат на всю футболочку, а потім хотілося мені донести глибину і вінтажність цієї фото того часу, і тому прийшла ідея зробити в в коврі, да, в такому от, в такій величезній рамі, скажімо так. Тому цю ідею ем, мені, вона мені дуже сподобалась. Тому, якщо вам воно відгукається, то ви теж можете замовляти е, у нас щось подібне для себе або для своїх рідних. Тобто ваші портрети можуть бути маленькі, можуть бути великі, можуть бути впереді, можуть бути на спині. І формат оформлення може бути теж на ваш смак. Тому я обрала свої улюблені кольори і сьогодні ось так от ем, одягнула, і мені дуже комфортно і приємно. До речі, це футболочка е, двонитка, якість неймовірна, і я буду знати, що з цим принтом і після сто, двісті, триста стирок нічого не буде. І ви будете наглядно за мною передивлятися, як буде виглядати моя футболочка і через <laughs> декілька років. Ось, а потім, коли сама футболочка мені надоїсть, або все ж таки сама футболочка зноситься, то елементарно вирізається ось ця декоративна принтована вставка і нашивається на будь-що, на сукню, світшот, сумку, джинсовку, куртку, на все що угодно. Тому хто замовляє і хто вже практикує наші футболки, наші вироби з принтами, той знає, що вони дійсно носяться дуже гарно та якісно. Тому ось такий презент е, у мене з'явився на моє день народження. Ось е, тому хто що хоче, замовляйте і ви. Так, а хто хоче придбати щось із того огляду, що я вам сьогодні показала, то запрошую вже через два дні у форматі офлайн з одинадцятої до дев'ятнадцятої приходити і обирати, переглядати подаруночки ручної роботи. Так, а якщо ви не з Дніпра, то приходьте і е, до всіх моїх соцмереж і обирайте у форматі онлайн е, все, що вам забажається. Я зроблю відправочку Укр та Новою поштою. А з вами була я, Світлана, дизайнер-технолог суконь, аксесуарів і подаруночків е, длякапризних. Створюю все це дуже багато років з любов'ю. Тому на все добре і прощаюся з вами вже через два дні на цьому ж місці. Всім па-па!